Розвивають медицину попри війну та руйнування. На Миколаївщині на базі однієї з лікарень Баштанської громади замість реєстратури старого типу запрацював сучасний кол-центр. Новий відділ сервісу та комунікацій має зворотній зв'язок з пацієнтами. Відтак, понад сто тридцять тисяч жителів місцевої та сусідньої О Т Г отримали змогу напряму взаємодіяти з лікарями своїх медустанов. Як все відбувається, наша кореспондентка Наталія Якобсон-Білібова дізнавалась.
У кол-центрі працює чотири оператори. Переважно люди записуються до профільних спеціалістів.
Людина потребує вузької допомоги, тобто або до невролога хочуть записатися, або лор, та, та, а також лор у нас популярний. Первинна медична допомога, просто на консультацію хочуть проконсультуватися з лікарем, щоб взяти направлення або на дослідження якесь лабораторне, або інструментальне, або до вузьких спеціалістів.
Тут все працює, аби скоротити час перебування людей в лікарні та позбутись черг. Оператори пройшли спеціальне навчання і здатні зорієнтувати пацієнтів з будь-якого питання.
А що таке кол-центр? Це не тільки дзвінок туди, це зворотній зв'язок. Це коли пацієнт, який не дозвонився, йому перетелефонували. Це коли пацієнту треба інформація. Це не відволікається лікар під час прийому. Кожен із вас був у лікаря, я лікар-педіатр, коли от сьогодні на вчора. Тобто для пацієнта комусь треба просто консультація, комусь треба донести. Це допомога лікарю, не тільки сімейній, а й вузькому.
Готували відкриття понад рік, та навіть два тижні в тестовому режимі показали ефективність.
Наприклад, для нашого закладу у нас серйозна кадрова проблема з лікарями. І її треба якось вирішувати. Ми всі прекрасно розуміємо, що за час війни, в умовах, коли не дуже багато молодих лікарів до нас прийде, є лікарі, які вже служать, є люди, які повиїжджали, ну тобто різні причини. Нам треба зробити так, щоб тою кількістю лікарів, які в нас є, ми могли надати якісну допомогу тим, хто її потребує.
У Баштанській громаді досі відсутнє транспортне сполучення між населеними пунктами. Щоб дістатися лікарні, місцевим доводиться винаймати транспорт. Також додалося чимало пацієнтів, які постраждали від війни як психологічно, так і фізично. Дзвінок до кол-центру дозволить проконсультуватись та визначитись з єдиним візитом замість кількох.
Це можливість пацієнта зорієнтуватися в, в лікарні, в тому спектру послуг, тому що я ж сказала, що ми обслуговуємо велику кількість населення, деякі пацієнти ніколи не були в нашому закладі, з сусідніх районів, вони повинні чітко розуміти, куди йти, до якого лікаря вони записані. Ну і наша основна мета для того, щоб коридори були пусті.
Дзвоните до, до лікарні, там десь реєстратура якась, Ну, якість ви пам'ятаєте, яка ці, цих розмов була. То не, не дотелефонуєшся, ніхто не бере слухавку, то ще щось. А людям зараз особливо це важливо, тому що вони багато чого потерпіли з цією війною.
Завдяки кол-центру в лікарні вдалося створити й нові робочі місця. Галина до повномасштабного вторгнення працювала в торгівлі, однак через війну залишилась безробітною. Нині вона на посаді оператора сервісного центру.
Ми записуємо пацієнтів на прийом до лікарів, пояснюємо їм, які лікарі в нас працюють, як лікарі працюють, які в нас можна отримати медичні послуги у лікарні.
Протягом тижня лікарню відвідує понад двісті пацієнтів. Нині це і переселенці з сусідньої Херсонщини. В обслуговуванні не відмовляють нікому.
Люди переживали, що, наприклад, переїхали, немає заключеної декларації, тобто або взагалі немає декларації, або лікар, з ким заключена декларація, в іншому місці. Тобто такі проблеми люди переживали, що залишаться без медичної допомоги. Але такого ніколи не було.
Кол-центр в лікарні відкрили завдяки фінансовій допомозі уряду Німеччини.
Нам сьогодні вдалося реалізувати програму по відкриттю кол-центру, оновити рецепцію, відновити хірургічне відділення, замінити ліфти, поставити сонячні станції, замінити дах. Але основне, окрім того, що це ну, дуже великі, значні фінансові вливання, ці організації допомагають нам змінити світогляд наших медичних працівників.
Завдяки донорським коштам в лікарні з'явилось і відділення реабілітації. Раніше пацієнти після інсультів або травм проходили відновлювальну терапію безпосередньо в палатах.
У нас є дорожка, у нас є підйомники. Ну, все, що нам дозволяє лікар, сюди перевозимо, що він може, допустимо, зробити. Атомет, ноги, допустимо, тут стимуляція. Ми тільки відкрились. Ми дуже задоволені, що в нас в Баштанки таке відкрилось відділення, яке потребують люди.
Кол-центр в Баштанській лікарні перший та не останній в області. Днями такий сервіс відкриється і в Доманівській лікарні. А в планах місцевої влади обладнати такими послугами всі медичні заклади Миколаївщини. Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.